Добрий день, доброго здоров'я! Ви на каналі Морське товариство і я його ведучий Перниказа Віктор. Триває війна, і я закликаю всіх підтримувати українську армію. Слава ЗСУ! Запрошую всіх долучатися до морського товариства, ставити вподобайки, писати коментарі та поширювати це відео серед моряків та не тільки. В долі кожного корабля, як і в долі кожної людини, є різна полоса. Біла, чорна, сіра. В житті брига "Товариш" перша полоса починається з коричневої. Судно було збудовано в Німеччині в 1933 році, якраз коли до влади прийшов Гітлер. Назвали новий бриг Gorch Fock на честь німецького письменника, який загинув в морі під час Першої світової війни. Гітлер не раз був на цьому кораблі. Німці збудували його на совість, поєднавши обводи вітрильника та стрімкого військового корабля. Німці були настільки в захваті, що до Другої світової війни замовили та збудували ще три таких самих однотипних вітрильника, щоб навчати німецьких курсантів. До 45-го року бриг служив гітлерівським морякам, поки не підірвався на міні і був притоплений командою, як крейсер «Варяг». Совєтський Союз підняв корабель в 49-му і забрав його в якості репарацій та назвав бриг «Товариш». Почалась червона полоса в житті судна. В 1951 році "Товариш" прийшов на Чорне море, отримав порт приписки Херсон та став на 40 років візитною карткою цього місця.
Спочатку бриг ходив між совєтськими портами, а потім з 57-го року почав брати участь в міжнародних регатах і заходити в іноземні порти. Почалась біла полоса в житті судна. Товариш був тоді на балансі Міністерства закордонних справ Совєтського Союзу і катався як сир в маслі. Близько 15 тисяч курсантів побували на ньому під час практики, і бриг вигравав майже кожну регату, в якій він брав участь. Не було відбою від туристів, особливо коли судно заходило в німецький порт. Швабам хотілося доторкнутися до історії, незважаючи на те, що німці тоді показово засуджували Третій рейх. Так продовжувалось до 91-го року, коли розвалився Совєтський Союз. Товариш одним з перших підняв жовто-блакитний прапор, але жовто-блакитна полоса в житті судна продовжувалась недовго. У 93-му році бриг взяв участь в своїй останній регаті. Потім судно пішло в Україну на ремонт та продовження морських сертифікатів. Грошей на нормальний ремонт тоді не було, адже судно передали на баланс Міністерства освіти України. Той час я пам'ятаю тотальним безробіттям, гіперінфляцією та мізерними зарплатами. Міністерство освіти затримувало тоді зарплати вчителям на 2-3 місяці. Який там ремонт 60-річного вітрильника? В 1994 році товариш отримав судові сертифікати, за якими йому заборонялось виходити з Чорного моря. Але на диво бриг в 95-му році опинився в Великій Британії.
Буцімто англійці пообіцяли 500 тисяч фунтів на ремонт товариша. А як міг товариш дійти до Англії, коли йому був заборонений вихід в океан? Треба спитати тодішнього керівництва, чому не можна було за ці гроші, які давали англійці, відремонтувати судно в Миколаєві, Одесі або Іллічівську. Бувші комсомольці та партійні діячі просто хотіли вигідно продати німецький раритет за кордоном, тому що одразу виявилося, що 500 тисяч фунтів – це замало на ремонт. Англійці оцінили ремонт товариша в 2 мільйони фунтів. Почалась чорна смуга в житті судна. Більша частина команди поїхала додому. Ті, хто залишився, жебракували в англійському порту, ходили по пароходам, просили солярку та харчувались на пожертви місцевих мешканців. Німці знали про цю ситуацію і не поспішали купляти яхту Гітлера за адекватну ціну. Вони чекали, коли судно залізе повністю в борги і можна буде його забрати задармо. Бувші комсомольці, які хотіли продати бриг за немаленьку суму, зрозуміли, що їх надурили і зовсім забули за товариша. До 2000 року судно стояло в Великій Британії, влада порту не дозволяла виходити товаришу в море в його плачевному стані. Судно почало тонути прямо біля причалу, і за час стоянки Україна заборгувала порту 400 тисяч євро. Тоді німці почали торгуватися за покупку товариша. Уряд Ющенко в 2000 році хотів 1 мільйон євро за раритетний німецький корабель, а продали судно в 2003 році при уряді Януковича за 500 тисяч євро по ціні металобрухту.
Радості німців не було меж. Вони повернули вітрильник додому, відремонтували його, і зараз він стоїть в порту Штралзунд як пам'ятка часів Третього рейху. Бригу повернули оригінальну назву Gorch Fock. Кожна людина може за 5 євро піднятися на борт. Відвідувачів зараз мізерно мало, тому що нема такого захоплення Гітлером, як було 20 років назад. До повномасштабної війни в Херсоні існувала група людей, які хотіли повернути "Товариш" Херсон в якості туристичного об'єкту. Але німці ніколи його не віддадуть. Серед німців, напевно, немає бувших комсомольців, які за гроші можуть продати історію та символ міста. Та й кораблю вже 90 років, і утримання його в належному стані буде непомірною ношею для бюджету Херсона. Краще та дешевше після перемоги збудувати новий сучасний вітрильник, назвати його якось гарно, і він буде символом нашої свободи. Наші курсанти будуть на ньому брати участь в різних регатах по всьому світі та будуть молодим некорумпованим поколінням нової України. Дякую за увагу. На все добре і слава Україні! Вірте в перемогу, підтримуйте ЗСУ. Посилання на військовий спецрахунок Національного банку є в описі цього відео.